Друзі, всім привіт! Зараз ми будемо показувати, як ми висаджуємо наші черешні власного виробництва. Зараз я вам покажу ось таку гарну черешню, яку ми продаємо вже досить давно, вже двадцять років ми її вирощуємо самостійно. Тобто у нас є свій розсадник рослин, який ми вирощуємо та продаємо людям. Зараз я вам покажу ось такий гарний саджанець черешні. Ось, подивіться на ось цей гарнющий саджанець черешні однорічний. Це у нас сорт Sweet Heart, дуже гарна черешня. Бачите, у нас прищепа йде кольт, тобто це мичка, не алича, що у нас не алича, а антіпка, яка у нас повністю використовується, така стрижнева коренева система. А кольт йде повністю мичка, як у яблуні. Можливо, хто бачив яблуні саджанці, вони розуміють мене. Зараз ми будемо її висаджувати правильно, хто не розуміє, як саджувати черешню, зараз я вам все розкажу і покажу. Всім дякую за перегляд, так що продовжуйте далі дивитися. Щоб посадити саджанець, нам потрібно чітко викопати яму, це всім зрозуміло. У мене така є, такий гарний штикова лопата є, бачите, у мене тут були саджанці черешні, але вони пропали. Так що ми висаджуємо нові саджанці, нові сортові саджанці, так що копаємо перший раз яму потрібних розмірів під корінь. Чистимо вже яму, щоб бачите, чи підходить нам. І так дивимося, чи підходить нам така яма для черешні. Бачите, повністю є у нас уровень коліна, який ми будемо брати під черешню і придивляємося, що вистачає глибини ями. Як ви бачите, ми, я вже майже вгадав. З глибиною ями виставляємо коліно, як воно має йти у нас. І дивимося, як буде черешня у нас розвиватись в подальшому. Засипаємо трішки. У нас були дощі, то у нас земля досить волога. Якби не було землі, я би ляв би води, влив би води. І придопчуємо гарно. Не бійтеся топтати, це добре, щоб що коріння мало плотність, не було повітря у саджанця.
Звичайно, не сказати, що земля у нас чорнозем, того я нічого не додаю, хоча можна було додати би якихось е, примісь перегною, чи, можливо, мінеральне добриво, наприклад, як е, попіл, якщо у вас є комин, чи там не комин, чи щось інше. Ось так у нас виходить. Ось такі саджанці. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал або ставте лайки, хто бажає. Ось, бачите, що виходить. Ось так саджанці ростуть.